Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Уяви собі борщ без томатів, картоплі та квасолі. Без цих овочів це була б справді європейська страва, адже названі культури, як і соняшник, і солодкий перець, і чилі, і гарбузи, а також твої улюблені ананаси, все це стало доступно європейцям лише після завоювань території Америки. Але що було на тих землях до завойовників-конкістадорів? Які були цивілізації та які вони мали особливості? І чому тобі точно не захочеться пограти у місцеву стародавню версію гри в м'яча? Привіт! Мене звуть Ірина Вишня, я вчителька історії та кандидатка історичних наук. І нумо розбиратись. Заселяти Америку людство почало близько тридцяти-сорока тисяч років тому через Берінгію. Це сухопутний коридор між Камчаткою та Аляскою на місці сучасної Берингової протоки. Ним первісні люди у пошуках мамонтів та волохатих носорогів перейшли з Азії до Північної Америки. Цих переселенців було дуже мало, настільки, що у корінних американців не було третьої та четвертої груп крові, а також імунітету від багатьох хвороб, до яких звикли жителі Старого світу. Поступово люди розселилися по усій Північній та Південній Америці і близько дев'яти тисяч років тому перейшли до землеробства та скотарства. Корінні жителі Америки одомашнили маїс, тобто кукурудзу, а ще квасолю, патисони та бавовник. З тяглових тварин приручили ламу, однак корінні американці не знали колеса. У кінці другого тисячоліття до нашої ери у американців починають з'являтися держави. Уперше вони з'явилися на території Мезоамерики. Це сучасні Мексика, Гондурас та Нікарагуа. Саме на цій території, серед інших, існували розвинені цивілізації ольмеків, мая та ацтеків. На жаль, про Колумбові цивілізації ми знаємо небагато, а про деякі майже нічого. І не тільки тому, що деякі мови досі не розшифровані, але у першу чергу через політику геноциду корінних жителів Америки, яку вели європейські завойовники. Як невеликий приклад, манускрипти ацтеків рвали та продавали як обгортковий папір католицькі священники, що нібито прийшли нести світло варварам. Але повернімося до початку. Першим народом Мезоамерики, який створив цивілізацію, були ольмеки. Їхню назву можна перекласти як люди з каучукової країни. Вони постали у середині другого тисячоліття до нашої ери та залишили для нащадків велетенські кам'яні зображення людських голів висотою від півтора до трьох метрів. Для того, щоб створити ці зображення, ольмеки понад сто кілометрів тягнули камінь з родовищ та розташовували їх обличчям чітко у напрямі Атлантичного океану. Це були своєрідні пам'ятники володарям.
Ольмеки мешкали у дерев'яних хижах, покритих пальмовим листям. Їли маїс, квасолю, авокадо, кабачки, полювали на оленів та черепах. З пляшкових гарбузів та глини робили посуд. За легендами, ольмеки були нащадками жінки та ягуара, найбільшого котячого хижака у Америці. Ягуара або миттєву смерть обожнювали багато корінних американських народів, адже він оберігав людей від голоду, бо полював на травоїдних, що поїдали врожаї. Ольмеки розробили складну календарну систему, створили універсальну двадцятиричну числову систему, у якій крапочками позначали одиницю, а рисочками – п'ятірку. Вони копали канали та водопроводи та вигадали знамениту гру з м'ячем, для якої виготовляли великі каучукові кулі, і яка була популярною і у інших цивілізацій Мезоамерики. Ольмеки першими у Америці почали будувати піраміди – круглі споруди заввишки понад тридцять метрів. У представників вищого стану ольмеків була своя особливість – штучно деформований череп. Це мало б вирізняти їх серед іншого населення. Ольмеки мали також свою писемність, однак вона досі не розшифрована, тому багато ольмекських пам'яток поки мовчать, не в змозі розповісти більше про цю цивілізацію. У четвертому столітті до нашої ери цивілізація ольмеків занепала, а їй на зміну прийшли інші. Ми ж поговоримо про одну із найбільш грандіозних, яка впала вже під навалою іспанських завойовників – конкістадорів. Мова йтиме про ацтеків, які лишили по собі безліч казок, легенд та переказів. Було багато й писемних документів, але значну частину їх, на жаль, знищили. Ацтеки з тринадцятого століття жили на маленькому острівці посеред солоного озера Тескоко. Пізніше його осушили і зараз зовсім поруч розташована столиця Мексики. Саме на озері Тескоко ацтеки багато століть тому збудували свою столицю – Теночтітлан. Але доки вони не завоювали територію навколо озера, ацтеки були змушені вигадувати, як прогодувати себе, живучи посеред солоної води. Наприклад, вони знайшли оригінальне рішення. Родючу землю насипали на такі собі штучні острови з гілок і лозин. Ці плавучі городи давали по три врожаї на рік і вдосталь забезпечували ацтеків маїсом, бобами, червоним перцем та агавою, з волокон якої ткали одяг. Згодом від завойованих народів ацтеки запозичили тютюн та какао-боби, з яких готували гарячий напій чоколатль. Раптом захочеш приготувати чоколатль по-ацтекськи, то ось рецепт. До чотирьох склянок води додай один подрібнений зелений перець чилі, чверть склянки несолодкого какао-порошку та дві чайні ложки екстракту ванілі. Провари, проціди і можеш подавати гостям.
Також ацтеки викладали мозаїки, обробляли різноманітні породи каменю, плавили мідь, золото та срібло. Ацтекські торгівці не лише купляли необхідні для держави матеріали, наприклад, дерево чи бавовну, але й виконували шпигунські завдання. Завдяки зібраним шпигунами розвідданим, ацтеки завоювали велику територію від Мексиканської затоки до узбережжя Тихого океану, утворивши імперію. Спочатку держава ацтеків мала ознаки ранньої демократії. Була рада представників родів, з-поміж яких обирали шістьох довічних керівників. Серед них головним був Тлакатекухтлі, або, іншими словами, пан людей, який згодом отримав статус посередника між богами і людьми. У суспільстві ацтеків також були привілейовані, але простолюдини не дуже то й рвались стати її частиною. Адже на тих, хто бажав влади, чекали важкі фізичні випробування, а покарання за провини для них були набагато суворіші. Власне, ацтеки уславились своєю жорстокістю та потягом до кривавих ритуалів. Велику кількість жертв приносили під час закладання храмів, а богів задобрювали кров'ю. А ти подумай, богів то близько двох тисяч. Наприклад, свого верховного бога, бога війни Уїцилопочтлі, ацтеки пригощали людськими серцями. Душі померлих ацтеків, згідно із віруваннями, мали потрапляти у потойбічне царство Міктлан, де було тихо і сумно. Можливо, після життя на ацтекських землях цим душам жилось у потойбіччі зовсім непогано. Також ацтеки шанували і бога-творця, що відповідав за мудрість і знання, Кетцалькоатля або пернатого змія. Коли восени тисяча п'ятсот дев'ятнадцятого року до правителя ацтеків Монтесуми другого прибула делегація іспанських конкістадорів, ацтеки прийняли їхнього ватажка Ернана Кортеса за посланця Кетцалькоатля. Зрештою, загони Кортеса розграбували Теночтітлан, а державу ацтеків проголосили володіннями Іспанії. Скарби ацтеків, передусім золото та срібло, вивезли. Ще однією доколумбовою цивілізацією, що досі вражає своїми досягненнями, була мая. Ця цивілізація займала територію Південної Мексики, Гватемали, Белізу, а також західні області Гондурасу і Сальвадору. Погугли на картах ці країни, поки слухаєш про мая. Ті місцини мають багату природу – джунглі, нагір'я і сухі рівнини. Як і ацтеки, мая залишили по собі значну кількість писемних джерел, велику частину яких знищили католицькі проповідники. Решта знахідок тривалий час мовчала, поки у середині минулого століття харків'янин Юрій Кнорозов не розшифрував ієрогліфічну систему мая. Так, завдяки українцеві, велична американська цивілізація заговорила до сучасного світу.
А з'явились мая на території Гватемали у середині першого тисячоліття до нашої ери та розвинули свою самобутню культуру на ольмекському підґрунті. Мая вирощували маїс, боби, томати, зелений перець, бавовник, гарбузи, батат та какао. Для того, щоб знати, коли сіяти, а коли збирати урожай, мая розробили надзвичайно точний календар. Вони знали, як будувати водопроводи та осушувальні канали, які примножували щедрість природи. Також мая розводили для м'яса індичок та дрібних собак, до речі, як і ацтеки. До кінця першого тисячоліття нашої ери мая не знали металів, тобто перебували у кам'яній добі. Однак виготовляли дивовижні кам'яні сокири, а ще ножі з кременю, базальту, граніту та обсидіану. Вміли робити ювелірні вироби із нефриту та жадеїту. Різьбили по дереву, каменю, кварцу та гірському кришталю. Навіть виготовляли дзеркала зі слюди. А на фоні зараз лунає відтворена давня ацтекська та маянська музика у виконанні Рікардо Лозана та за участі Хорхе Рамоса. Повернімося до суспільства мая. На вершині над усіма стояв цар, якого вважали живим богом. Серед його царських атрибутів були, наприклад, голова ягуара, кіхті пуми та пір'я папуги, яким рясно прикрашали головні убори. До речі, вищі верстви маянського суспільства любили деформувати свої тіла, аби відрізнятись від простолюдинів. Наприклад, деформували форму черепа у довшу та вужчу. А ще нарощували носи, робили татуювання та навіть зумисно розвивали косоокість. Ох, ці стандарти краси! В усі часи вони були такі короткотривалі і такі шкідливі. Нижчими класами у суспільстві мая були представники військової знаті, ремісники, торгівці та селяни-общинники. І зовсім найнижчу сходинку соціальної піраміди займали раби. До слова, мая, як і ацтеки, розважались жертвопринесеннями. Майя вважали, що у крові людини міститься душа, тож жертвували кров для нібито харчування богів. Для цього риб'ячою кісткою протикали собі язик або вуха та зрошували кров'ю папір, який потім спалювали на честь богів. І чим багатший та знатніший був майя, тим частіше він мав ділитися своєю кров'ю з богами. Пам'ятаєш, на початку уроку я згадувала гру з м'ячем? Її любили майя і навіть будували справжні стадіони із трибунами. Дві команди, по двоє гравців у кожній, грали невеликим каучуковим м'ячем на прямокутному полі, поділеному на дві половини. Команди мали відбивати зі своєї половини важку каучукову кулю. При цьому її не можна було торкатися ногами, руками чи головою. А метою гри було змусити м'яч торкнутися стіни позаду суперника. Це у сучасних правилах у футболі є ворота або у баскетболі кільце, а грати можна не тільки тулубом. А от у часи мая було великою вдачею закинути м'яч у кільце, розташоване на стіні противника вертикально.
Це одразу зараховували як чисту перемогу. Як гадаєш, яка доля очікувала на команду невдаху у майянському суспільстві? Їх приносили у жертву богам. Пам'ятаєш, я казала, що у мезоамериканських цивілізаціях простолюдини не дуже прагнули підійматися у вищі стани. Так от, право грати з м'ячем мали лише представники еліти. Коли ж почалася епоха конкісти, тобто іспанської колонізації Америки, цивілізація мая вже перебувала у глибокій кризі. Централізована держава розпалась, населення скоротилось через епідемії та природні катаклізми. Величні міста, центри майянської культури, як от Чичен-Іца та Маяпан, знелюдніли. Зрештою, на початку шістнадцятого століття цивілізацію мая таки добили епідемія віспи, яку принесли європейці, та завоювання конкістадорів. Усіх доколумбових культур Америки ми не перелічимо, настільки багато та настільки яскравими вони були. Тож поговоримо про ще одну із найвідоміших, про цивілізацію, яка існувала на території Південної Америки – про інків. Однією із особливостей інків було їхнє письмо. Замість паперу вони використовували різнокольорові мотузочки, на яких за певним принципом в'язали вузлики. Ця своєрідна форма письма називалася кіпу. На жаль, багато цих унікальних записів було знищено, як і тих, хто міг би розшифрувати вузликове письмо. Тому наразі ми не можемо нічого дізнатися про інків з їхніх власних писемних джерел. Згідно із легендами, інки походили від бога сонця Інті. Його син став першим імператором або Сапа Інка, а донька – імператрицею. Самі ж інки вели постійні завойовницькі війни, а столицею їхньої держави було високогірне місто Куско, побудоване у кінці дванадцятого століття. Зараз це територія Перу. На час свого розквіту імперія інків займала велику територію від Анд до узбережжя Тихого океану, де зараз розташовані Еквадор, Перу, Болівія, Колумбія, Чилі та Аргентина. І хоч грошей та торгівлі інки не знали, але дуже цінували тонку наче шовк вовняну тканину кумбі та золото. Сапа Інка, тобто імператор, виділявся одягом із пуху летючих мишей. Інкські аристократи теж хотіли виділятись і для цього вставляли собі у мочки вух палички та диски, розтягуючи їх аж до плечей. А тим часом простолюдини, тобто селяни та ремісники, виробляли харчі та необхідні для життя речі, які потім розподілялись всередині суспільства. Інки вирощували різні сорти маїсу та картоплі, квасолю, кіноа, гарбузи, перець, томати, ананаси, арахіс та фрукт черімою.
Впевнена, тобі точно доводилось чути про коку. Саме її листя, багате на алкалоїди, інки жували з тією ж метою, з якою ми зараз п'ємо каву або енергетики. На м'ясо інки розводили лам та морських свинок. Останніх, до речі, досі із задоволенням їдять жителі Еквадору та Перу. До речі, шлюб для простолюдинів був державним обов'язком. Хочеш не хочеш, а мусиш. Для цього молодятам було достатньо у присутності офіційного представника лише обмінятися сандаліями, взявшись за руки. На жаль, у часи конкістадорів інки, як і мая, переживали не найкращі часи. Громадянська війна, хвороби, голод та кризи скоротили населення імперії майже удвічі. Франциско Пісарро, далекий родич Кортеса, викрав імператора інків Атауальпу та вимагав викуп за його життя. Протягом трьох місяців інки зносили золото та срібло для іспанців. Лише на переплавлення цих металів знадобилось тридцять чотири дні. Однак, отримавши казкові багатства, іспанці не відпустили останнього Сапа Інку, а звинуватили його у державній зраді та стратили у тисяча п'ятсот тридцять третьому році. Цивілізації до Колумбової Америки були яскравими та самобутніми, але разом з тим дуже кривавими. Чим вищу соціальну сходинку займала людина у цих суспільствах, тим більше вона мала страждати. Правителі у цих цивілізаціях вважались живими божествами, а усі інші були їхніми підданими. Однак вони залишили грандіозні споруди, міста та статуї, багату духовну культуру і обожнювали золото та срібло. Саме через ці метали жадібні європейські шукачі багатств та слави понищили унікальні мистецькі пам'ятки до колумбових цивілізацій, а їх носіїв масово вбивали як зброєю, так і хворобами, пустивши у забуття самобутні американські культури. Дякую тобі, що слухав або слухала цей урок. Бажаю успіхів та нових цікавих історичних відкриттів. З тобою була Ірина Вишня.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.